Тарас Шевченко "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини. Одна-одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до опівночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серденько недоленьку, сказати не вміло. Не сказало. Осталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить. Без милого батько мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає.
Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбали, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, у труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув? Скажи ж мені, де мій милий край світа полину? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде з старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося. Навчилася, людям помагаю. Твою долю моя доня позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, вмийся водою, випий трошки цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою, коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще, чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню воду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилась, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і заспівала.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість допоможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже! Подивися, тополенько, як нема, заплачеш до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.